Давайте подивимося, про що ви скоро дізнаєтесь на двосторонньому таро. Воно нам підскаже всі нюанси. Про що ви скоро дізнаєтесь. Карти захотіли вистрибнути, ну хай так і буде. Що весь, знаєте, всесвіт, весь світ перед вами відкритий. Перестаньте сумувати, розверніться, да? Ви зациклені на неудачах. Ось тут трояндочка росте, нове життя, да? Нові якісь фарби. Весь всесвіт перед вами відкривається. Перестаньте воювати, да? Ви дізнаєтесь, що вам не треба воювати з цим світом, а треба прийняти зміни, і вони ведуть вас на краще. Ви зможете тут з чимось справитись. Да? Карта смерті говорить про те, що йде трансформація у ваше життя. Тільки треба подивитись на речі під іншим кутом. Побачити цю надію, ці сподівання, і все обов'язково здійсниться. Гармонізація стосунків з якимось чоловіком іде. Знаєте, ви не побоїтесь підняти якісь гострі теми, подивитись страху в очі, і це розверне ваше життя на 180 градусів. Да? Ви одразу побачите все під іншим кутом. Ви розкриєте для себе всі таємниці. От про що ви скоро дізнаєтесь? Да? Про те, що ви хочете. Ви задасте це питання впряму і отримаєте таку відповідь. І вона вас буде радувати, ви розберетесь, можливо, багато чого надуманого у вашому житті. Тому ви ці надумані речі заберете і залишиться тільки чесність, якась справедливість, да? Ну і по трійці кубків дійсно сподівання і радість.